Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні хочу показати хризантему, яка є у мене під реалізацією. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Є кущики, ось, наприклад, це корейська хризантема така, чимсь нагадує мені вона герберку. Ось, то тут вона вища йде сам саджанець, така коренева. От. Якщо візьмемо така ось біла мультифлора, вона нижча, але кущик дуже хороший, корінь також. Ось так виглядають кущики, які є, які ви можете замовити при потребі. От. Є, це більший, отакі трішки є менші. Тут і сам саджанець, це просто зняті недавно вони з укорінення. Ну, корінь є. Ось такі. Ну, залежно від сорта. В основному мультифлора. Два сорти корейської хризантеми, така бордова і рожева, дуже гарні. От також є з великоквіткової жовта горшкова, така невеликого вона розміру, ну, не росте високою, я думаю, сантиметрів п'ятдесят максимум, але квітка здорова і гарна. От, з великоквіткових на сьогодні тільки такі вкорінені, а от мультифлора є. Тому, хто бажає, пишіть. От. В описі під відео я лишу номер телефону. По ньому ви на Viber можете мені написати, я скину фото сортів, які є. Назв сортів я не знаю, зразу попереджую. От, кого цікавить хризантема з назвами сортів, то в мене її немає. Тому дивіться, в мене просто є фото, моє фото, які я вирощувала квіти. І, наприклад, ті, які я тільки купила в цьому році, то це буде фото з інтернету. Ну от, так. На цьому все. Кому цікаво, пишіть. Будемо співпрацювати. До побачення.